На Стрийщині повністю згорів автомобіль. Стриянам нагадують про нові реквізити за оплату розподілу газу. Які зміни чекають на вступників? Деталі в новинах Стрий ТБ. Автомобіль згорів на Стрийщині в ніч на 27 вересня. Трапилась подія у селі Покрівці, що в Гніздичівській громаді. Пожежа виникла у гаражі. В результаті займання згорів повністю автомобіль «Рено». Також вогонь пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. З пожежею боролися ДСНСники майже годину. Врятували дві сусідні будівлі. Стрийщина продовжує допомагати фронту. Ще один автомобіль поїхав на схід завдяки співпраці Стрийської районної військової адміністрації із закордонною благодійною організацією. Помічницю для військових наповнили необхідними речами. Перед далекою дорогою та відповідальною місією автівку освятив отець Володимир Мамчин. Автомобіль допомагатиме Збройним силам України у виконанні бойових завдань. За розподіл природного газу треба платити за новими реквізитами, адже з 1 вересня змінився оператор. Замість «Львівгазу» тепер Стриян обслуговує компанія «Газмережі». Проте, якщо ви заплатили за розподіл блакитного палива за старими реквізитами, слід звернутися до найближчого центру обслуговування споживачів за місцем проживання для подання письмової заяви про повернення коштів. Із собою треба мати квитанції про оплату, копію паспорта або ID-картки, ідентифікаційного коду платника податків та довідку з банку про реквізити для зарахування. У Стрию центр обслуговування знаходиться за адресою Людкевича, 7. Вступні випробовування для випускників наступного року пройдуть по-новому. Профільне міністерство залишило формат попередніх років – національний мультипредметний тест. Проте він міститиме 4 предмети – 3 обов'язкові та 1 на вибір. До переліку обов'язкових додали історію України, але програма тестування охоплюватиме лише період останніх 5 століть. Іспит відбуватиметься протягом одного дня із перервою. Крім цього, готуються реформувати і державну підсумкову атестацію. Однак у наступному році атестацію у 9 та 11 класах ще не проводитимуть. У четвер, 28 вересня, в Стрию ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 10 вночі до 24 градусів тепла вдень.